Привіт, шановні підписники та глядачі! Хочеш створювати YouTube Shorts за п'ять хвилин за допомогою ChatGPT і штучного інтелекту? Легко. Ну, майже. <laughs> Зараз покажу, як це робиться, і розкажу, чому не все так важко, як обіцяють у гайдах. Я пишу ChatGPT, наприклад, придумай ідею для короткого ролика. Отримую текст, обираю найкраще. Потім іду у VEO три і вставляю цей сценарій. Кілька хвилин, і VEO генерує відео, музику, кадри і голос. Начебто магія, правда ж?
Thank you, dear. Thank you, dear.
Але не все так радужно. Часто перше відео — це повний м- рандом. Камера показує чайник, коли мова про смартфон, або голос читає неправильно, або VEO просто зависає. І тут починається марафон. Ще одне відео, ще одне, ще одне, ще одне і так далі.
Куди преш? Куди преш? Куди преш? Куди преш? О! Куди преш? Куди преш? Я!
І так, для кого ж це підійде? Якщо ти хочеш швидко тестити ідеї, запускати shorts-потік і не боятися трохи покопирсатись, це ідеальний інструмент. Мої поради. Готуйте якісний промпт для ChatGPT. Не зупиняйтесь на першій генерації VEO. І не витрачай час на ідеал. Краще виклади і перевір реакцію. Хочеш окреме відео, як я пишу ідеальний промпт для Shorts? Напиши в коментарях. І не забудь лайк, тоді VEO не зламається. Я серйозно.